Темою сьогоднішнього ролика буде вибір оптичного приціла для полювання. Розглянемо, які приціли підходять, а які вам не підійдуть. І перш почнемо з які не підійдуть. Це коліматорні приціли, тому що використовуються вони, як правило, на дробовиках для того, щоб стріляти кулею. На гвинтівках вони вже будуть свою прицільною маркою, яка складає в них два-три МОА, перекривати вашу ціль на дистанцію сто п'ятдесят метрів. Тому радше використовувати на загонних полюваннях загонні приціли з кратністю один, чотири, і вони підійдуть в більшості для напівавтоматичних систем типу Браунінга і Бенель. Далі розглянемо вже високократні приціли. Вони бувають різних спеціалізацій, ми будемо говорити саме про мисливських. І перші параметри, які вам потрібно дивитися, це лінза. На мою думку, приціл має бути з лінзою п'ятдесят шість міліметрів. Він має бути обов'язково на тридцятій трубі, тому що ви мали великий запас поправок. В принципі, там приблизно буде у вас сто МОА по вертикалі, сто МОА по горизонталі. Це досить зручно. Також поговоримо про барабани. Барабани я раджу закриті, але щоб ви все-таки могли користуватися вертикальним барабаном. Тобто все-таки беріть не той, що крутиться монеткою або іншим пристроєм, а той, що можете прокрутити руками, тому що ви зможете вистрілити на триста метрів, ввевши необхідні поправки. Далі перейдемо до такого, як паралакс. Чи потрібен він на мисливських прицілах? Як правило, в прицілах з кратністю три на дев'ять паралакс у нас відстроєний на дистанції сто метрів. І цього більш як вистачає для дистанції триста метрів. А на полюваннях штатива ви не будете стріляти далі трьохсот метрів, та й на триста метрів, якщо у вас, наприклад, триста восьмий калібр, поправка вже буде складати сорок сім сантиметрів і, в принципі, великий шанс промахнутися. Оптимальна дистанція двісті-двісті п'ятдесят метрів. І зараз хочу показати приціл, який я вибрав. Я довго вибирав приціл, тому що на ринку України в бюджетному ціновому діапазоні немає нічого толкового. Наприклад, зараз, може, когось ображу тим, що перечислю приціли, які, на мою думку, не заслуговують уваги чисто через те, що вони не підходять. Не тому, що вони неякісні, а тому, що вони не підходять. Є такий приціл Hawk Vantage з кратністю три на дев'ять на п'ятдесят. Коштує він близько тринадцяти тисяч гривень. Вроді класний приціл, має класну кратність, лінзу, гравірована сітка на прицілі. Тобто не клеєна, вона більш надійніша. Але в нього є один нюанс, який не дозволяє мені його радити, і я його собі не взяв. Це те, що в нього по центрі прицільна марка, тобто крапка має три з половиною кутових хвилини. Тобто ви представте, ви купили високоточну зброю, типу, ну зараз всі приці-, всі гвинтівки стріляють близько одної кутової хвилини або півтора, а у вас марка три і п'ять. Тобто на дистанції в двісті метрів ви вже не можете вести прицільний, прицільну стрільбу в саме то місце, яке дозволяє ваша гвинтівка. Так само пристріляти. По суті, ви цілитесь в одну точку, а ваш приціл не дає вам точно налаштувати центр вашого, скажімо так, попадання. Вам потрібно його або вліво, або вправо, і воно не сходиться, і перекриває ціль. Тому я, скажімо так, відкинув цей приціл. Далі йдуть приціли фірми Nikon, в принципі, теж непогані, але в них є один мінус. В них немає підсвітки. Підсвітка — це досить класна штука, тим паче, якщо вона зроблена грамотно. Підсвітка, як правило, в бюджетних прицілах це слабке місце, але все-таки я раджу, щоб вона була, тому що на, не тільки на вечірніх полюваннях вам вона знадобиться, а й, наприклад, якщо ви сидите в лісі, фон темний, звір біжить в кущах, і свою марку, яка буде чорна, досить свою прицільну марку ви не будете бачити, тому що вона банально не видно її на чорному фоні. Тому підсвітка має бути, але дивіться, що вона була зроблена якісно. Як, як правило, не зверху, яка закручується від таблетки сі ар, а яка має регулювання клавішами, тому що оцей поворотний механізм часто виходить з строю. Далі приціл, який я раджу, але якого, на жаль, немає в Україні в наявності, це фірма Burris, модель Full Field чотири з кратністю три на дев'ять і з лінзою п'ятдесят шість. Чудовий приціл з хорошою сіткою, в нього є також підсвітка, але, на жаль, його немає. Далі ми переходимо до вже більш дорогих прицілів, і які, скажімо так, ми з важкою душою будемо собі купляти, тому що, по суті, ви купляєте бюджетну лінійку фірми Leupold. Це Leupold Freedom. Це три на дев'ять на п'ятдесят, але ціна в Україні значно зросла. Тобто тридцять вісім тисяч – це вже такий бюджет, який, скажімо так, для звичайного власника карабіна типу ей ті Arms, та й, ну, у мене Ruger теж не підійде, тому що банально дуже дорого. Далі ми переходимо в такий бюджет, який вже важко назвати бюджетним, це більше тридцяти тисяч гривень. Тут у нас починаються моделі фірми Leupold, модель Freedom, це чудові приціли, але вони не бюджетні. Але я рекомендую, якщо все-таки ви зібралися взяти приціл за двадцять п'ять тисяч, все-таки постарайтесь поекономити і взяти все-таки Leupold. Хороший приціл, прослужить вам не один десяток років. І хочу розказати про таку, скажімо так, можливість взяти беушний приціл. Тут у нас, скажімо так, багато нюансів, і я теж попався на таких нюансах і поговорю про свій приціл, покажу, як я вибрав приціл, який я вибрав і з чим я стикнувся. Коробка вроді в мене від ікс ді присіжена, але ні. Тут приціл фірми Noblex, це бивша компанія Доктор. Це приціл модель ен п'ять, тобто стара модель відносно, тому що зараз є вже моделі ен вісім, але тут є все необхідне, що потрібно мені для будь-якого полювання, будь то загонний, загонне і індивідуальне. Перше, це об'єктив п'ятдесят шість міліметрів, чудові лінзи виробництва Німеччини, вони контрастні, мають багатошарове освітлення, досить зручні і контрастні. тридцята труба, кришечки барабанів у нас і самі барабани досить зручні. Бачите, про що я говорю, що ви можете крутити їх руками, не потрібно ніяких ключиків. Поправка тут один сантиметр на сто метрів, це досить зручно. Ви знаєте, що прийшли лінійкою, поміряли, ага, не вистачає п'ять сантиметрів вправо. п'ять кліків вправо, все, ви попали. Далі.
Далі в нас іде це підсвітка. Підсвітка, бачите, немає тут барабану, це все регулюється кнопками. Це досить зручно, тому що той поворотний механізм, як я казав, досить часто виходить з строю. Далі кратність. Кратність в мене тут три на п'ятнадцять, тому що на більш дорогих прицілах ця кратність е, е, за рахунок великої кількості лінз досягається. І тобто, якщо ви берете приціл три на дев'ять в бюджетному ціновому діапазоні, тоді ви берете три п'ятнадцять вже на більш відомих виробниках типу Zeiss. Замітьте, що це зроблено спеціально, і тільки великі і якісні виробники можуть дозволити собі виробляти настільки якісну оптику, у якої буде такий широкий діапазон кратності. І далі все, приціл хороший, ми розібрались, можна ним полювати. Купляв я його беушний за приблизно двадцять тисяч гривень. Купляв я його у військових. В чому був нюанс? Я все взяв приціл, вроді все чітко, картинка контрастна. Поїхав я на стрільбище, пристріляв і думаю, що це таке? На п'ятнадцятій-тринадцятій кратності приціл так милить, що я вже не можу нікуди дивитися. Тобто я дивлюсь на будь-який об'єкт і там повністю розмите зображення. Я поцікавився у знайомих, які працюють в сервісних центрах, і сказали, що це вийшла з ладу стабілізаційна лінза. Вона коштує дуже дорого і ремонт її коштує теж дуже дорого. Але друзів потрібно мати, і вони зробили мені бюджетніше. Тому, наскільки грамотно ви зможете оцінити приціл, чи в нього поломані барабані, барабани, які дозволяють вам вводити поправки, чи у вас якісь проблеми з лінзами, це вже залежить від вас. Тому я би все-таки не радив би вам, якщо ви не маєте хороших знайомих, які можуть оцінити цей приціл, можуть вам в випадку якоїсь поломки відремонтувати, брати беушний приціл. Тому цей приціл, в принципі, коштує сорок вісім тисяч гривень, ціна двадцять тисяч, скажімо так, я повівся, але ще доклав до нього значну суму, все-таки не п'ятдесят тисяч, але було неприємно те, що я потратив час на те, щоб привести його до нормального стану. Але сам приціл досить хороший, але, як сказали мені в сервісному центрі, коли компанія «Доктор» її викупили і перейменували на Ноблі, компанія втратила якість в своїх приборах. Тому, в принципі, зараз їх на ринку України вже і немає, але я замітив, що їх дуже багато покупляли волонтери військовим. Ці приціли і будь-які мисливські приціли ви не маєте ставити на напівавтоматичні, ой, на автоматичні карабіни, тобто ем чотири, тобто калаш ви не маєте ставити, вони не розраховані на стрільбу очередями, і тому ці лінзи виходять з ладу. Тому звертайте на це увагу. Якщо ви військовий, не беріть такі приціли, беріть коліматорні приціли, які розраховані, типу EOTech, Aimpoint, вони не, не випадають, а такого плану оптичні приціли вам не підійдуть. Тому приціл – це одне з найважливіших елементів вашого високоточного або стрілецького мисливського комплексу. Вибирайте його правильно, не жалкуйте грошей, а також завжди придивляйтеся до того, що ви берете по беушних прицілах. Тому до нових зустрічей, якщо був комусь корисний, ставте лайк.
А якщо у вас є запитання по конкретних моделів прицілів, ви можете запитати в коментарях, я вам відповім, тому що я за цих два місяці, як вибирав цей оптичний приціл, передивився всі приціли, які є на Ібісі, на стволі і на інших сайтах. Тому пишіть в коментарі конкретний приціл, і ми з вами про нього поспілкуємо. Тому що даний ролик мав лише загальні рекомендації, а все більш конкретніше можете поспілкуватися в коментарях.